Друзі, вітаю! Давайте поговоримо три теми. Хто буде новим міністром оборони, куди поїде Резніков і які нові скандали відкрились в міністерстві. Трамп вимагає скоротити допомогу в Україну і, можливо, навіть взагалі сам планує приїхати сюди. Деталі потенційного візиту як загрози для дружби України та Штатів. Ну і третє, російський рубль пробиває дно, але Путін каже, що не все так погано. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок і найголовніше, додивіться це відео до кінця. Обіцяю, буде цікаво. А сьогодні вийшло, чи вчора вийшло газета «Дзеркало тижня», де Юрій Ніколов, який розкрив яйця по сімнадцять Міноборони, підняв питання про те, що, слухайте, а це не єдине, що Міністерство оборони закупає з супервисокими цінами, хоч яйця й повпливали на ціни, ціни по багатьох показниках зменшились, але тим не менше корупція все рівно там залишилася. Ну і, власне, Ніколов піднімає питання одягу, який заїжджав з Туреччини через Молдову, і він говорить про те, що там ціни збільшувались просто як на дріжджах. І Ніколов в статті наводить історію, що е, куртки, е, які заїжджали між Туреччиною і Молдовою по ціні двадцять сім і п'ять, в Україну в'їжджали по ціні триста шістдесят сім. Це просто знущання над українським солдатом, це просто знущання над українською армією. І Ніколов підкидає ще один конфлікт всередині Міноборони. Ну і це при тому, що яйця по сімнадцять, поки що ці два друзі Хмельницький і Шаповалов сидять в СІЗО, справа не завершена, вони намагаються купувати лідерів думок і адвокатів для того, як говорять деякі експерти, для того, щоб відбілити свою репутацію і вийти назовні, але поки що е, ні в в'язницю їх не саджають, ні як, ніяких інших дій не відбувається. Ну і все це насправді виглядає дуже сумнівно і не прикольно з точки зору того, що ці покидьки обкрадають нашу армію, обкрадають наших солдат, чиєю корупцією працюють на руку російській окупаційній армії. І ось це якраз таки найгірше, що може статися, коли внутрішні ось ці блохи і воші з'їдають потенціал нашої армії. Ось це якраз таки найгірше. Але суди чомусь не виносять вироки, а політики чомусь начебто сліпі і вдають, що нічого не відбувається. Відбувається, ці тварі крадуть бюджет нашої армії. І з цим потрібно розібратись, тому що вони мало того, що підставляють солдат, які на полі бою, більше того, вони ще й підставляють нас перед західними партнерами, тому що партнери не хочуть давати через це гроші. Вони кажуть, слухайте, та ви їм рти позашивайте, тому що вони жруть як не в себе. І це якраз таки в час війни, в час, коли ось ці крадені гроші коштують життів, рук, ніг і крові українських солдат.
Ну і, власне, Ніколов виводить е, цю історію, він там ще і по касках, по закупівлі, по багатьом чому іншому, теж дає порцію інформації на вентилятор, мовляв, друзі, давайте розбиратись, так далі їхати не може. Ну і, власне, розуміючи це, Резніков каже, слухайте, так завжди мріяв стати послом в Британії, що давайте пошвидше, Рамштайн готовий передати в надійні руки, тільки, будь ласка, відпустіть, відпустіть, відпустіть. Поїду туди, дипломатичне прикриття, в тюрму не посадять. Зрозуміло, багато хто каже, що це не Резніков робить сам, що там зверху так сказали, і він просто поставив тих людей, яких йому сказали. Можливо, але ти це кришуєш. І це як нагородження, ти за це їдеш далі послом. Серйозно. В той час, коли ти бачив, як грабують армію, а сам з чим займався. Розумієте? І ось це таке бридке відчуття цієї корупції, яка так допомагає ворогу бити наших хлопців, ну воно викликає огиду й образу до тих, хто це робив. Тому точно всі їхні прізвища повинні бути відомими, а їхні задниці сидіти по тюрмах. Друге, із того, що я знаю, що його вже начебто навіть агрімани відправили на погодження в Британію, щоб його відправити послом, зараз чекають відповідь. Ну, а на місце самого Резнікова із тих джерел, з ким я спілкувався, це і всередині самого Міністерства оборони, це і там в Кабміні люди, і в Верховній Раді, всі сходяться на тому, що повинні призначити Камишина. Це людина, яка займалася Укрзалізницею, зараз Міністерство стратегічних промисловостей, людина близька до Офісу президента, от, якого звільняли, в нього був конфлікт з Кубраковим. Ну, от, ну а зараз він якраз таки близький до Офісу і якраз намагається перепригнути в більш серйозне крісло. Ну, для прикладу, міністр оборони – це дуже серйозна посада. Ну і посада, на яку теж хоче там кілька міністрів навіть із тих, що є, і кілька заступників міністрів теж туди хочуть, але начебто поки що Зеленський з Єрмаком зупиняються на цій посаді. Друга історія, знову ж таки, це не точно, але типу дуже багато даних і людей це підтверджують. Друга історія, Трамп почав знову піднімати питання, що він зупинить допомогу Україні, тому що а що ми будемо платити, в них там корупція, війна, а він знає, як зробити велику угоду з Путіним, щоб і людей не вбивали, і війна закінчилася, і гроші можна не тратити. Єдине, що Трамп не говорить про те, що загалом він готовий, що загалом він готовий просто поступитись нашими територіями, нашими людьми, і це от такий великий секрет його великої угоди. Насправді, несеться паралельно інша історія. Із джерел в Штатах відомо, що його трампісти, політики республіканської партії підняли взагалі таку велику бучу, а чого Україна в час війни не проводить вибори? Типу, давайте проведемо вибори, їм треба, значить, конкурувати, бо якщо вони не проведуть вибори в час війни, вони не демократія. Дивно виглядає, жодна країна не проводила вибори, як, як в них атакували ракетами. От, а вони кажуть, ні-ні-ні, треба проводити. Чому? Тому що ми не будемо давати гроші. Так ви і так не хочете їх давати. То для чого вибори? Розділитися зараз, причому вони хочуть, щоб це зробили восени, щоб переобирати парламент восени цієї осені. Листопад, жовтень, грудень. Ну, типу, виглядає дуже дивно і сумнівно. Для чого нам зараз проводити вибори? Ділитись на частини, щоб Путін нас по одному захвачував. Ну, але ці трампісти кажуть, давайте, бо, значить, не, не буде вам грошей. Благо, не вони зараз при владі, але можуть прийти до влади. І тут другий інсайт, який я почув від моїх американських друзів, про те, що кажуть, що Трамп планує, і це кілька людей мені теж підтвердило, приїхати в Україну. А причому не просто приїхати в Україну, а в рамках виборчої кампанії зустрічатися з Зеленським. І тут питання до Зеленського: зустрічатись чи не зустрічатись. Бо дивіться, якщо Трамп приїжджає в Україну, Зеленський зустрічається з Трампом як кандидатом. Тоді Байден теж як кандидат каже, окей, я зрозумів, ти з ним. І тоді починає менше давати допомоги. Навпаки, не зустрічаємося з Трампом, працюємо з Байденом, а Трамп перемагає. Через рік Трамп не дає нічого. І це складна достатньо задача, тому що Коломойський грав, і ви це бачили, через Дубінського, Думу і Деркача на допомогу Трампу. Тобто він брав участь у виборах і за це, до речі, потім і страждав, і страждає. Не сильно, звичайно, не так, як наші військові, але тим не менше. Ну от, а є певні обмеження. А, ну і зараз він буде втягувати Зеленського, типу, зустрічайся, будь частиною кампанії. Байден же навпаки каже, типу, слухайте, ну давайте, покажіть, хто ви, чиї ви друзі. Ну от, і тут питання, яким чином, як правильніше залишитися в цій в двопартійній підтримці по одній простій великій причині. Нам важливо дві партії, і будь-хто, хто виграв, щоб було зроблено нормально і на нас ніхто не ображався. Паралельно з цим говорять про підписання договору про гарантії безпеки, хоча там теж є дуже багато нюансів, тому що я вам робив про це окремий розбір про гарантії безпеки, тому що кількість грошей в рази менша, гарантії безпеки тільки після нападу, і це гарантії допомоги, а не безпеки. В наших медіа наші політики брешуть трошки, це не зовсім гарантії безпеки, це більше схоже на Новий Будапешт, але тим не менше там дають хоча б якусь зброю, тому що з те, що говорить Трамп, що взагалі нічого, то хоча б буде певна гарантія, і, як говорять американські політологи, яка допоможе пережити будь-хто, хто став би президентом, в незалежності від його імені. Ну, можливо, на практиці воно не так радужно, як в словах цих політологів, але тим не менше якісь спроби йдуть. Ну і, власне, виклик приїзду Трампа, якщо він ще й приїде сюди напряму з Москви, взагалі насправді буде великий е, політичний дисонанс, і Зеленському доведеться його вирішувати. Ну і, власне, третя історія, моя улюблена на сьогодні.
Це те, що рубль падає на дно по відношенню до а, долара дев'яносто сім рублів, до євро сто шість. Ну а ви пам'ятаєте, що <laughs> рубль в гарні дні був шістдесят, в погані сімдесят-вісімдесят, зараз пішов на сотню. Ну, власне, в Росії Путін вже заявляв перед цим, що чим більше інфляція, то значить тим більше рублів, значить краще. Ну, от, ну, але Путін дебіл, і ви це розумієте. І е, насправді це означає збідніння російського населення, це означає там на двадцять-тридцять відсотків, це означає менша кількість грошей, які реально щось коштують. А це просто друк папірців. Ну, це таке входження в фазу Радянського Союзу, коли рублів було багато, але вони вже нічого не коштували. І купити за них вже практично нічого не можна було. Зрозуміло, що це не фінальна фаза, і ще ці рублі, зрозуміло, що будуть працювати. Ну, от, але падіння курсу російської валюти на один рубль для бюджету дає сто-сто двадцять мільярдів рублів доходу. Ну, от, ну і росіяни, типу, радіють, і Набіуліна, їхня глава цього фашистського центробанку, вона теж радіє, каже, от дивіться, скільки грошей ми швиденько заробили на верстаті. Ну, нехай верстають, більша інфляція краще нам, нехай вони взагалі згорять ці рублі, ну, от, в інфляційному пориві. От, ну і, власне, це давно історія почалася, ще з червня тягнулася, але зараз вже рубль почав пробувати такі символічні дати, як сто рублів за тисячу доларів. Ну, побажаємо їм шаленого росту, нехай рухається вверх, нехай піднімається. Ну, от ми тільки будемо підкидати масло в вогонь нашими дронами на морі, нашими дронами в Москві, Московській області та по ваших заводах. Друзі, у мене все. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвінок і дайте відповідь на запитання, як ви вважаєте, що робити Зеленському, зустрічатись з Трампом, не зустрічатись з Трампом. Перше, друге, як ви вважаєте, чи правильно робить Зеленський, що відправляє своїм послом замість Пристайка Резнікова після стількох, стільких, стільких, стількох, от, після такої кількості публічних корупційних скандалів? Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких, донатьте гроші на Збройні Сили України. Бажаю класного вам дня і до зустрічі!